Мої вітання, друзі. Мене звуть Олександра. Знаєте, що хочу подивитися? Там зараз в Кремлі такі зміни, да? І щось по Херсонському напрямку відбувається, і взагалі щось таке дивне відбувається, і ці ракети з Ірану. Давайте подивимось, що взагалі у них в планах, да? Чого нам чекати від Росії зараз, да? От чого чекати, що вони готують. Чи взагалі щось готують, чи що в них там відбувається. Так, що нам чекати? Що Україні чекати від Росії? Найближчі дні. Ого, дивіться, щось готують. Або зайти, або відійти. Зараз подивимось. Щось готують, щось типу, знаєте, як збирають сили в дорогу. Що чекати Україні від Росії? Яких дій чекати Україні в найближчі дні, в найближчий час від Росії? Готуються щось робити, збирають. Бачите, що робиться? Вони готують якийсь удар. Ой, блін. Збирають якісь сили, збирають свої сили, збирають, ну що тут? Тут все збирають, тому що по магу тут все збирають, да? І статки, і війська, і зброю, і там якусь і підтримку, і що ще, енергію, там, я не знаю, ну все, от все, що можна з цим пов'язати, вони все збирають для того, щоб знову завдати якогось удару. Ну, взагалі таке собі. Якого удару? Це що? Це наступ чи це обстріл? Наступ чи обстріл? Це наступ чи обстріл? Що ви?
Ого. Слухайте, що дивіться. По-перше, десятка кубків на дні колоді. Це для нас це добре. А дивіться, що тут вийшло. Вам видно? Видно. Так. Що збирають? Значить, у них зараз йде пропрацьовка плану. Які варіанти? Да? Тут, скоріш за все, буде як щось нове. Щось нове вони готують. Якась нова дорога, якась нова задумка, якийсь новий план у цього Путіна, який, на його думку, має взагалі все змінити. Да? І для нього він, цей план, все змінює. От все, що він задумав, у нього йде, ну, це для нас, скоріш за все, давайте глянемо, що, ну, по-нашому, да, це на добре. От все, що він задумав, іде відміна. Типу, все, що ти задумав, в тебе не вийде, що б ти там не робив, тому що йде по миру, йде по смерті йде закінчення, а по миру йде, типу, що відновлення, все буде добре. Давайте глянемо, що для України. Але бачите, це щось нове. Це щось нове. Якийсь новий удар. Тобто такого ще не було. В якомусь напрямку новому, я маю на увазі, да? Новий напрямок. Що ти хочеш? Давайте так, що це для України, да? Я ці карти візьму, може вони ще щось нам скажуть. Що це для України? Твоя задумка для України. Не буде, гляньте, у нас, о, знову через короля якогось жезлового. Твоя задумка для України. Вона обернеться, ну, все нормально, тому що нам іде допомога якась, бачите? Хтось нам іде допомагати. А він взагалі, в мене таке відчуття, що він хоче домовитися. Він всім тим, що він там робить, він хоче витягти на переговори, але через якусь ще третю сторону. Він хоче домовленостей через якусь третю сторону. Можливо, десь зустрітися хоче, знаєте, от ідея, типу, десь, може, хоче зустрітися.
Яка твоя задумка? Через хитрість. Він хоче через оцю хитрість вийти на Зеленського. Він хоче з ним переговорів дуже сильно. Ви бачите, що робиться? Через оцю хитрість, через те, що він задумав. Він хоче переговорів, витягнути його. Да? Тобто це що має бути там? Або якийсь шантаж, да? Або, ну, щось таке, залякування якесь. Через цей наступ. Бачите, це його шанс. Це він думає, що це його шанс вийти на переговори. Так, а чи поїде він? Ми вже дивилися з вами, може щось змінилося? Давайте ще раз глянемо. В плані <clears throat> оцієї G20. Чи давайте так, давайте так. Що, от ця зустріч, що він хоче цих переговорів? Де і як? Да? Де і як? Що ти хочеш від Зеленського? Що ти хочеш від Зеленського? Бачите, що хоче проти... <laughs> От блін. От він хоче, знову ж таки, в нього є задумка, і він її несе. Він чекає можливості, знову ж таки, отак, через свою хитрість, щось закінчити, до якогось прийти, щось закінчити. Він хоче переговорів. Вийти на якісь переговори і так, щоб вони були, це, ну, щоб ми пішли там на якісь уступки, да, для нього, типу, що він хоче от по своїм бажанням. Бачите, що робиться? Якесь закінчення, якесь закінчення. Хоче щось закінчити, можливо, десь, можливо, там на якійсь території, да, або, можливо, хоче домовитися, знову ж таки, по хитрості, що їм дадуть, типу, відійти, да, їм дадуть десь відтягти своїх, да, вивести. От через цю хитрість, розумієте? Шукає там, да, слабкі місця, або там, що шукає, чим можна надавити.
Да, бачите, от знову ж таки, і знову ж, ви бачите, що робиться? Вони щось збирають. Вони, блін, через якусь хитрість, вони зараз будуть ще готують тут щось, чи наступ якийсь, чи якусь атаку, я не знаю. От просто через якісь, дивіться, що робиться. Вони типу, да, ми складаємо, а потім бах, удар. От якась іде хитрість. Якийсь новий напрямок. Давайте подивимось, що це за напрямок. Так, де моя карта? Ось моя карта. <clears throat> Волинська, да, отак підемо. Давайте почнемо з... Давайте отак, з Волинської і сюди. Де вони готують цей наступ? Де вони готують цей наступ? Що вони готують? Давайте так, по якому направленню вони готують оцю хитрість? По якому направленню вони готують оцю хитрість? Так, Волинська. Ай, дивіться. Щас. Ну, спочатку мені здалося, що по Житомирська, Київська ось тут. Бо це, типу, з Білорусі. Але тут іде ще збір. Тобто вони там ще щось збирають. Вони збирають сили. Вони збирають сили, вони ще не готові. Потім, де ще такі карти? Ось туз мечів. Це Запорізька.
Чи готують вони щось? Давайте зараз я візьму оцю колоду, да? Щоб всі карти. І мені не подобається Одеська. Зараз подивимось Запорізький напрямок, ну, Запорізьку область і Одеську. Запорізький напрямок. Що вони готують на Запоріжжі? Ой, а я, да, ось так вам знову не видно. Я дуже перепрошую. Де цей туз? Все. Це по Запорізькій. Давайте, що готують в Запорізькій області? Що ви готуєте для Запоріжжя? Що готуєте? Ну, такого прямо що. Ага. Тут щось таке таємне. От в них це як на роздоріжжі, да? Тобто тут вони <clears throat> щось роздумують. Це як варіант, да? Це як варіант. От. Але по Луні тут може бути щось типу скрите. <clears throat> Може бути наступ, може бути, ну такий, як типу обстріл. Знаєте, тут не наступ, тут обстріл. Але він відбивається. Щось тут не це. Давайте по Одеській. Але якась от задумка, щось в них таке в планах, от в плані Запорізької там може бути, бачите, якась, ну, мета в них там є. А ось тут іде така теж карта недобра, ця трійка <clears throat> мечів. Розбите серце. Що готується для Одеської? Чи щось готується для Одеської області? О, ось, будь ласка. Ось, ось. Ось що готується для Одеської області. Дуже їм треба Одеська область. Ну, Одеса, Одеська область, да, оцей напрямок. Готуємо ось тут.
Оце буде. О, бачите, що робиться? Одеса їм потрібна. От я ж кажу, що ця трійка мечів, але йде, бачите, йде відбиття. Щось вони сюди хочуть на цей напрямок. Я думаю, що, знаєте, може це, типу, вони вагаються, да? Або туди, або туди. Тому що тут випала, типу, двійка пентаклів, да? Це коли там ми, типу, вагаємося, або туди, або туди. Але пріоритет стоїть на Одеську область. Що це для України? Давайте я зараз зберу карти, щоб вони нам не заважали, і подивимось більш детально Одеський напрямок. <clears throat> Так, Одеський напрямок. Що чекає найближчий час Одеса? Одеську область. Що чекає найближчий час? Дивіться, що карта випала сама. Що чекає? Диявол чекає. Щось там, блін, є задумка якась. Одеса, Одеська область. Що чекає найближчий час? Кінець якимось домовленостям. Кінець якимось домовленостям. Щось закінчується там. І знову яка ж допомога якась закінчується. Щось таке нові бажання. Нові бажання. Чи готує Росія удар по Одесі? Чи наступ, чи удар? Чи готує Росія якийсь удар по Одесі? Рішення вже прийнято, вони чекають. Вони чекають якихось результатів. Чекають вони якихось результатів. Якщо все піде не так, як вони хочуть, да, То от якраз і буде ця, вступить в дію план, типу, залякати, да? Якщо не так, як вони хочуть. Бачите, криваве серце? Будуть щось робити. А якщо так, як хочуть, от якщо в них все вийде, ось вони, ну, вони хочуть щось на Одесу. Я, звісно, дай Боже, щоб так не було, щоб в них нічого не вийшло. <clears throat> Чи готується щось? Але знову ж таки, дивіться, от ми дивилися, да, що це може бути або наступ, або якась хитрість для того, щоб вивести десь свої війська, а потім там влаштувати пастку. Можливо ж і така ситуація. Да? Тобто, ну, ми дивимося з вами зараз всі можливі варіанти, щоб просто розуміти. Але бачите, що по Одесі в них якісь задумки все ж таки є. Да? Чи готують вони десь пастку, можливо, чи що хоче Путін від Зеленського. Чи давайте так одразу ж, да, чого чекати від Путіна, що він хоче від Зеленського, чи готують вони десь якусь пастку, чи готують щось вони. Да, вони її вже приготували. Вони її вже приготували. Щось таке таємненьке. Щось вони вже приготували. Що тут буде? Ця пастка. Знову ж таки, щось нове. Готують щось нове. Щось нове по утриманню, по збереженню. Якісь збори, щось нове збирають. Знову, бачите, йде, ну, от іде атака. Це типу як масово, ну це як удари йдуть. Може, це, знаєте, пов'язано з тими ракетами, що з Ірану йдуть, з ракетами пов'язано. Ну, може бути і пов'язано, тому що по імператору це ракети з Ірану. Ну, це якась допомога, от якісь домовленості. От вони їх чекають, і ці домовленості їм потрібні для цього нападу. Бачите, що вони зараз щось збирають. От, може, це і ракети, да? Тому що по імператору це, знаєте, таке.
Ой, ну, що сказати? Що вам сказати? Ситуація не дуже. Що Україна буде у всьому цьому? Що оце все, що готує зараз Путін для України, що Україна? Україна відбиває. Де щось закінчиться? Де щось Україна відіб'є? Якась іде ситуація, мені не дуже подобається, я вам скажу чесно. Щось якийсь готують удар для нас. І знову, бачите, готують якийсь удар для того, щоб щось зупинити, для того, щоб нагнати страху, щоб щось зупинити. І знову, бачите, ось два варіанти. Не знаю, або якусь Зеленський, або підступну якусь операцію, типу там з виводу, да, військ, там, або виводимо і ми вас там десь накриваємо. Ну, щось таке от іде, да, що домовитися про вихід, а потім якусь западлючку зробити. Або ось цей варіант піде по Одесі, також мені не сподобалося, бо там і колісниця, і башня. <clears throat> До кінця року якийсь удар масовий. Який удар чекати Україні до кінця року? Який удар чекати Україні до кінця року? Знову ж іде якісь домовленості, от постійно якісь домовленості, що от чекаємо на дотримання. Дуже є віра, що буде дотриматися, ну, що вони будуть дотримані, ці домовленості, <clears throat> і тоді, типу, буде все, знову ж, чи дати можливість вийти, чи ну, вивести, да, піти. От. Вивести, типу, що своїх людей <clears throat> з землі. Ви бачите, які карти випадають.
Ой, таке і смерть, і диявол, і все. Їм треба десь вийти. Їм треба десь вийти, і вони намагаються про це домовитися, розумієте? От щось іде от тільки отак. Але вийдуть негарно. Вийдуть негарно, тому що там ще щось може бути. Після виходу, або в процесі виходу, або от щось таке. В момент виходу, не знаю. Ну, після себе щось недобре вони залишають. Новини такі собі, звісно. Але Україна відбиває, Україна відіб'є, і ми це з вами знаємо, що все буде змінюватися. Да? Де, бачите, сонце сама випадає, карта, що все буде добре. Чи витримає Україна всі ці удари? Чи витримає Україна? Україна витримає. Дивіться. <clears throat> Король мечів, вісім пентаклів. Все робиться для того, щоб Україна витримала. Україна вистоїть. Бачите, вистоїть. Так що тримайтеся, все буде добре. Тут треба ще трошки треба почекати. Ще трошки треба почекати для того, щоб вигнати того супостата з нашої землі, закрити їм дорогу. Так що не переживайте, все буде добре. Єдине, що да, ну такі моменти нервові, скажімо так, да, роблять нам якусь падлючку. Ну, будемо дивитися, що там роблять, будемо чекати. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую. Бережіть себе, бережіть Україну.